Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». Для вас працюю я, Наталка Маринчак. Чотирилапі під час війни особливо вразливі, їхній порятунок цілковито і повністю залежить від людей. Як працює домашній притулок на більш ніж сто носів і хвостів? Говоримо у «Неспішному ранку» із директоркою громадської організації «Благодійність ЮА» Маргаритою Смик. Організація має декілька напрямків роботи. Сьогодні зупинимося на собаках і котах. Отже, домашній притулок, робота з тваринами в умовах війни. Маргарита, вітаю вас.
Вітаю вас. Хочу сказати дякую за те, що дали можливість говорити про тих, у кого немає голосу розмови, але його маю я, тому будемо розмовляти.
Як давно ваша організація працює взагалі з тваринами?
Сама організація офіційно працює лише два роки.
Угу.
А ось сама я працюю, якщо казати там неофіційно вже вдаватися в такі подробиці, з дві тисячі дев'ятнадцятого року десь.
Угу.
Ну, років п'ять-сім, десь так.
Угу.
Я вже навіть <laughs> так не рахую.
Угу. З чого а, почалося взагалі а, праця з тваринами?
Почалося з того, що я взяла собаку свою. У мене була собака домашня, але через сімейні обставини я завагітніла. І була тяжка, скажімо так, вагітність, не звершилося чудо, але через певні моменти треба було собаку відвести до батьків.
Угу.
Відвезли собаку до батьків, але потім щось сталося вже у мами не так з його здоров'ям, і він пішов.
Угу. Угу.
На, скажімо так, хвилі депресії і всякого такого я полізла в інтернет, в соцмережі, в Інстаграм, побачила риженьку собаку, ще на той час просто у невідомої людини, зараз це вже подруга.
Угу. Угу.
Побачила риженьку собаку, яку хотіли отруїти через те, що вона живе на заправці, тобто багато було цуценят.
Угу.
Всіх цуценят, скажімо так, розібрали, а ось ця дівчинка залишилась.
Угу.
Я дзвоню по номеру, кажу, що давайте я візьму на перетримку. Ну, взяла на перетримку, і це одна з багатьох.
Угу.
А, все нормально було, скажімо так, гуляли, веселилися. І в один прекрасний день теж Мама каже, їжджу до Балаклії, в мене батьки в селі живуть, і каже, їжджу до міста, і в лісосмугу хтось викинув цуценят.
Мгм.
Маленьких чотирьох цуценяток, два хлопчики і два дівчин, дві дівчинки. А я ще після операції теж була і думаю, ну, хоч не скидай фото. <laughs> Мама скинула фото. Буквально на наступний день я дала оголошення, хто може зі мною з'їздити туди, забрати цих цуценят. Відгукнулася дівчинка, ми в пізно, ну, вночі поїхали їх забирати, привезли до міста і все. І, ну, поїхало, скажімо так.
Так. Ну і в який момент ви зрозуміли, що, е, ну, с-, ситуація виходить з-під контролю, да? <laughs> Що ви вже не просто для себе їх, е, забираєте, а що це вже ці-, цілеспрямована така праця з, е, тваринами, яких покинули.
Ну, коли їх стала велика кількість, скажімо так. Ну, е, навіть, в принципі, навіть зараз я не можу сказати, що там, так, ми втомляємося теж, але я вже без них не уявляю життя, і якщо в нас доля дасть нам, наприклад, можливість там більший будинок взяти, більше розширення, то я ще візьму зверху, ну, тобто це не кінцева цифра.
Мгм. Мгм. А, е, зараз тварини, е, ті, які у вас, вони звідки?
І Харківський напрямок, і Херсонський напрямок, і, ну, і Куп'янськ, Вовчанськ є. Ну, тобто, в принципі, в війну, ну, в повномасштабне вторгнення, тварини почали з'являтися з різних куточків.
Мгм. Ви їздите їх забирати десь?
Так, десь я їжу забирати, десь мені привозять волонтери, а, якось так це все виконується.
Мгм. Скільки наразі хвостів і хто це?
Е, ну, десь приблизно ми рахували, е, коли в січні останній раз, ось котиків було там під шістдесят щось, п'ятдесят вісім чи п'ятдесят сім, собак до п'ятдесяти десь.
Мгм.
Е, але після січня ми ще брали тварин, тому <laughs> так, мені зараз важко сказати конкретну цифру.
Ага. Ага. А ви кудись їх потім прилаштовуєте? Тобто можна до вас звернутися за тим, щоб взяти собі, е, додому?
Ну, я зараз, раніше так, я всіх прилаштовувала, у мене раніше всі по перетримкам були, тобто вдома тварин було небагато.
Мгм.
А в, знову ж таки, з двадцять другого року, коли я е, власноруч забирала тварин у власників, які, ну, не були там бідні, чи з дітьми, чи ще щось, тобто це там були люди на хороших машинах, з хорошим...
Мгм. Мгм. Які просто їхали?
Так, вони просто кидали і їхали, тому в мене є велика недовіра до людей зараз, ну, як є довіра, так і є перевіряй.
Мгм. Мгм.
І з двадцять другого року я пере, ну, перегляділа, скажімо так, свої, своє ставлення до цього всього, свою структуру роботи, і ми зараз намагаємося, по-перше, дати самі вже дах.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ну, тобто, щоб тварина не була на черзі, щоб мені взяти, наприклад, іншу, я повинна цю прилаштувати. У мене зараз структура така, що я повинна дати всім життя і ще іншим життя.
Мгм, мгм.
І ми прилаштовуємо, але прилаштовуємо, якщо, наприклад, тварина не уживається з тими, що вже є.
Мгм.
Тобто я розумію, що це, ну, неправильно там її тягнути далі, якщо я можу їй дати людину, яка її буде любити, замість того, щоб вона десь була там забита умовно.
Мгм. Мгм. Мгм.
А, і тварини, які залишаються на притримках. Наприклад, це великі собаки, яким я зараз не можу дати житло у себе. Ну, тобто це треба там вольєри построїти, ми живемо на орендній ділянці, і вона маленька, і навіть місця не вистачить, щоб там побудувати вольєри і забрати їх.
Мгм. Мгм.
Ось таких тварин так, я прилаштовую, а ті вже, які з нами живуть, ну вони вже бусічки. <laughs> Вони вже не хочуть ні до кого, окрім мами з папою.
Як, е, функціонує взагалі, а, ГО «Благодійність»? Ну, тобто, а, за рахунок, е, грантів чи, чи яким чином? Тому що, ну, я знаю, що таке утримувати багато тварин, я, е, теж з цієї ліги. От, е, ну, власне, цікаво просто.
Донати з Інстаграму, ну тобто, скажу так, у мене місія не збирати, наприклад, там так, лайки, а доходити до кінця, рятувати життя.
Мгм. Мгм.
І, ну, звісно, там я можу зробити тисячу зборів, але ну, хтось наостанок протягне руку, збір заходить, звісно, і купляється все, що необхідно для тварин. Також йде моя там заробітна плата. Я її вже давно не бачила, що таке заробітна плата там для мене особисто, <laughs> вона зараз для дітей.
Мгм. Мгм.
Ось, ну, як, як так. Є ще фонди, які нам допомагають кормами, але теж у фондів їм важко, наприклад, там якийсь основний корм купляти.
Мгм.
Звісно, це збірна солянка.
Мгм.
Ми використовуємо і її, але в дні, коли там важко збирається щось, щоб я купила основний корм. Тому що, якщо, наприклад, кормити різними кормами, в деяких тварин починаються там алергії, розлади шлунку, ну, тобто ми приходимо до ветеринарної клініки.
Мгм.
А ветеринарна клініка – це ікс два по сумі, аніж я там закуплю той мішок корму, який мені потрібен.
Мгм. Мгм.
А, власне, у вас і коти, і собаки зараз?
Так, різні по віку, є і старенькі, є і молоденькі, є і середні, тобто різні. Я взагалі стариків люблю дуже-дуже.
А.
Вони як діти маленькі-маленькі такі.
Мгм. В- м, І яким е, чином вони всі у вас уживаються? Поділіться лайфхаком, тому що, ну, це прям це цілеспрямована праця, я розумію, ну, про що йдеться, от, але тим не менше, кожна тварина – це окремий абсолютно характер.
Ну, хоч, наприклад, багато волонтерів проти, проти цієї схеми, в нас вона вже реально там роками зроблена, і ми бачимо результат, і в цілому всі кінологи, там, які адекватні, вони тільки за. А коли собака там чи кіт, кіт це особливо, коли поступає там до нас, ну тобто після ветеринарки, після карантину, ми його одразу садимо до кліточки.
Мгм.
Клітка облаштована мисками, ну, тобто горшечком, ліжечком, тобто тварині не важко в неї знаходитися.
Мгм, мгм.
І коли вони вже обнюхуються, я бачу, що вже там хтось з кимось грається, тобто є якась комунікація, взаємодія, звісно, ми випускаємо, вони вже там в загальному е, колі.
Мгм.
А у нас ось, наприклад, е, свіжа історія, був кіт, е, два, навіть три роки, там два з копій-, з копійочками, е, він прожив у клітці.
Мгм.
Тобто він, коли виходив в кімнату, він забивався в усі кути, він не їв, він не, вибачаю, що <laughs> кажу, не пісяв, ну, тобто не, не робив свої так потреби.
Мгм. Мгм. Ну, та. Ну, не знав, як в-, як взагалі, не був соціаль-, соціалізованим. Мгм.
Йому було важко, він не грався, але в кліточці він там грається з іншими лапками, ходить нормально до горшика, ку-, ну, їсть, тобто усі нормальні життєздатні норми він виконував.
Мгм. Мгм. Мгм.
І ось пройшло багато років, я вже думала, чесно, його, думаю, кудись може прилаштувати. Ну, типу, я бачу, що це ніколи не скінчиться. І десь через декілька неділь після того, як я про це задумалась, кіт просто, коли я прибирала в кімнаті, ось так місочки в нього з клітки, він вийшов, пішов, ліг, ну, як ні в чому не бувало.
Мгм. А, мгм.
Все. Після того дня, ну, тобто він в клітку не заходив, він зараз лупить коти, котів. Ну, тобто це як ось приклад. Тварині, ну, знадобилось багато часу, але е, він зробив свій, скажімо так, шлях ось, ну, ось так.
Багато часу.
Є коти, які там в перший же день там садиш їх, а вони вже мяу, все, випускайте. Ну, типу, виходять і нормально контактують.
Мгм.
З собаками точно так же. Ну, тобто немає іншої структури, привозиться, садимо, вона адаптується, тільки з собаками на вигульнику.
Звісно, ми більш часу даємо їй освоїтися. І в нас є дві собаки-компаньйона, хлопчик та дівчинка, от які до різних собак нормально ставляться, вони підстраються під них, і з ними ніколи конфліктів не буває.
Мгм.
Тобто вони, ну, простими словами, повчають їх, як треба комунікувати. І потім ми підпускаємо більше ті, хто нормальні, і вже на солоденькі ті, хто може зробити трошки драки.
Мгм.
І от якщо все нормально, я собаку залишаю, собака гуляє.
Мгм. Мгм, мгм. Ну, ясно, як в будь-якому соціумі, в соціумі тварин теж не буває без конфліктів, не буває без того, що вони виясняють, чия це миска, чия це територія.
Так.
От ми, хто працював з великим обсягом тварин, це розуміє. От, власне, ви з ними ще й гуляєте, так?
Так, так, так.
Мгм.
У нас е- свій приватний сектор, ну не свій, орендний, і так, хоч територія там не на двадцять гектарів, але є місце, де їм побігати.
Мгм. Мгм.
Е- і випускаємо ось так групками. В нас не усі одразу виходять, тому що якщо всі вийдуть, то це буде бензопіла.
Мгм. Ну, ясно.
<laughs> Так, фільм жахів.
<laughs>
Тому ми випускаємо їх групками, з якими вони там вже звикли гуляти. Ось якщо я зараз порахую, це одна, друга, ну десь шість-сім кол собак гуляють.
Мгм. Мгм, мгм. А ви їх стерилізуєте?
Так, звісно.
Мгм.
Бо якщо не стерилізувати, це вже буде питомник.
Ну, так, <laughs> власне, буде ікс десять одразу.
Так, так, в котах так то взагалі.
<laughs> Мгм. А, власне, хотіла спитати, е, як до вас звертатися, якщо людина, ну, бачить, да, без, безпритульного пса чи кота?
Ну, взагалі, взагалі мене знаходять або в Інстаграмі тому ж, або, в принципі, в цілому мене вже теж по місту знають, сарафанне радіо працює. Е, дзвонити, казати, що за ситуація, і вже по ходу діла ми вирішуємо, тому що бувають моменти, коли я не всесильна, наприклад, зараз там у нас є певні проблеми з оплатою чеків за лікування по ветеринарній клініці, я повинна їх спочатку закрити, потім тільки я зможу обслуговувати.
Мгм.
Тобто ось цей там момент, там тварину, яка, а, ну, якась в неї там ситуація склалася, я, наприклад, не зможу туди повезти. Тобто мені треба або домовитися з іншою ветеринарною клінікою, ну, тобто зробити певні якісь дії.
Мгм. Мгм.
Точно так же навіть зараз по кількості тварин. В нас вже як в рукавичці. І, наприклад, мені, щоб дати людині якусь допомогу, мені треба продзвонити там перетримки, теж зробити певні дії, щоб допомогти.
Мгм. Мгм.
Ну, раніше було як, коли їх було там небагато, алло, Ріт, тут є собачка або котик, каже адресу, виїжджаємо.
Мгм.
<laughs> Все, ось в такому діапазону було.
Мгм.
А зараз, звісно, коли їх вже велика кількість і треба місце, це трошки вже по-інакшому працює.
Мгм. А чи ви берете, а, собак або котів на перетримку, чи тільки ви от забираєте і все, це вже мої?
Так, на перетримку ми не беремо. В мене, в принципі, мрія є, коли буде ділянка, зробити якісну перетримку, тому що в нас по місту, на жаль, їх реально мало.
Мгм.
І там, де якісно, там дуже дорого.
Так. Мгм.
І не всі люди мають можливість це дорого сплачувати, навіть там при хорошій роботі, але бувають певні моменти, коли людина не в змозі. І саме на ці певні моменти випадає щось, коли треба, так.
Коли треба, так.
І хочеться зробити якісну перетримку, але за доступною ціною. Щоб там працювали кінологи, було відеоспостереження, тобто, ну, максимальні гарні умови для тварини в першу чергу. І в другу чергу вже максимально гарні умови для того, щоб людина там відпочивала чи займалася своїми якимись справами, там, проблемами, складнощами і не переживала, що з її твариною що станеться.
Ну, власне. <chuckles> Е, тут підтверджую, тому що дійсно дуже важко знайти ту перетримку, яка би влаштовувала, по-перше, а по-друге, вже після того, як влаштувала, щоб вона влаштувала ще й по ціні.
Ось так.
От, е, бо дійсно в мене були теж великі собаки, і це прям була така проблема, що ти думаєш, та, з-, з-, щоб простіше, простіше було, е, когось зі знайомих поселити до себе, доки ти десь їздиш.
Ну, за великою собакою це цінник теж тягнеться, так. Так, так, так. Ну, у мене така ж сама зараз ситуація.
Мгм.
Ми, коли якщо десь їдемо чи десь треба підстрахувати, в нас дві дівчинки приходять, сидять з собаками, це кінологи, ну, тобто це не просто там з двору взята людина, тому що треба розуміти, що якщо станеться якась там драка, а вона може бути, бо це скупчення тварин, і там е- одній буквально треба запіщати і підтягнуться усі.
Мгм. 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 Мгм.
Ну, це тваринний світ, інстинкти.
Ну, так, так, так.
І так, в нас ось теж два кінолога завжди сидить, але цінник за так, дуже-дуже добрий.
Ну, власне, е, хто отримує тварин, той е, розуміє. Е, що би ви хотіли сказати тим людям, які роздумують, чи брати їм тваринку? От ви сказали, що є недовіра, так? Але все-таки я знаю зараз багато випадків, коли людина саме під час повномасштабного вторгнення забирає тварину, ну, з якихось небезпечних територій, яку привезли там з Вовчанська, чи з-під Куп'янська, чи ще звідкілясь.
Перше, це дуже треба реально е, оцінювати моменти, що це не просто собака, яка там буде гавкати, підносити тапочки, там давати лапу і казати гав-гав. Тобто собака це е, теж можуть виникнути, як і у людей, різні проблеми по здоров'ю, а здоров'я це дуже вартісна, е, дуже вартісний момент, і людині треба перше, що розуміти, що йому не повинно буде м- жаль прощатися з грошима.
Угу. Угу.
Тому що ситуації бувають взагалі, особливо, коли собак забирають там і котів з, з зон бойових дій.
Так, вони всі все одно травмовані, вони все одно всі в стресі.
А так, там десь щось може вилізти, і людина в першу чергу повинна розуміти, що йому не буде давити там жаба, віддати якісь кошти за тварину, тому що це не, ну, вдруге, треба людині розуміти, що це не просто тварина, а це особистість. Для мене всі тварини особистості. Чому е, ось я так скрупульозно, дуже ретельно, якщо комусь щось віддаю, обираю людину, щоб не було повернень.
Угу.
Але повернення то ладно, воно ж ламає психіку все одно тварині.
Угу.
Третє, що людина повинна розуміти, це те, що собака такі теж повинні повноцінно їсти. Це не щось зі столу, а це якісний корм і не корм, який там читаєш, ну, тобто склад легше було бумажкою кормити, чим тим кормом називається.
Так. Угу. Ну так.
Ось, коли людина ці три важелі зрозуміє для себе, якщо все влаштовує, тоді беремо. А вже після цього йде пункт соціалізації, де людина повинна розуміти, що тварина теж може пакостити вдома, не робити те, що хоче людина, що в собак і котів теж буває настрій, там, де вони, ну, просто щось не хочуть. Сьогодні ретроградний Меркурій в нас так, не в тому полі.
Так.
Коли все це зрозуміє людина, то в цілому це означає, що треба брати і ще й декілька брати.
Так. Ну, загалом тварина, будь-яка тварина, це завжди велика відповідальність. Я в «Неспішному ранку» на цьому наголошую <laughs> просто без перестанку, як тільки йдеться про тварин. І це ще ваше велике терпіння, тому що так, вони дійсно особистості, і для того, щоб
Так.
позбавитися, наприклад, якихось небажаних паттернів в поведінці чи ще від чогось. Це час, це час, це ваші гроші, це ваші зусилля і це ваше велике терпіння. Дякую за сьогоднішній ранок. Дякую, що займаєтеся такою, ну, тяжкою роботою, роботою з тваринами в умовах війни. Сподіваюся, що надалі ми будемо більш свідомим суспільством і в нас буде менше покинутих тварин.
Так, дякую вам і беріть, не боїться, люди тваринок.
Так, <laughs> беріть.
Так, вони дарують щастя.
Ну, це стовідсотково, це я підтверджую. Що ж, друзі, йдемо зараз на музичну паузу, а потім продовжимо говорити про Харків, про Харківщину, про людей. І далі теж буде про тварин, але вже в книжках.